Щоб українські військові мали можливість знищувати ворогів та їхню техніку ефективніше, Івано-Франківська обласна військова адміністрація передали сучасні дрони «Камікадзе». За словами військового Юрія, на лінії фронту такі дрони є необхідністю.
Ну, ці дрони дуже важливі, вони допомагають нам нищити ворога кожну секунду. Тобто, дивіться, навіть в плані захисту вони дуже корисні. Як іде якийсь штурм військових, припустимо, де якась групка орків, їх можна знищити цим дроном, залетіти зразу п'ять чоловік. Припустимо, якщо ми знищили п'ять орків, значить ми зберегли одного нашого військового, грубо говоря. Тому вони не тільки потрібні як для атаки, так само і для захисту наших військових.
Такими дронами «Камікадзе» набагато зручніше та точніше працювати, розповідає військовий. Адже його завдання – прилетіти в точку, яку вказали військові, та вибухнути.
Їх дуже потрібно. І це розхідний матеріал, вони ж одноразові. Це дрони камікадзе, вони летять в одну сторону і не вертаються. І стараються кожен раз знищувати ворога якогось. Він вигідніший, припустимо, якщо взяти в порівнянні є постріл з міномета там, чи з якоїсь саушки, це дві тисячі доларів. І це не факт, що він ще попаде там, по тому бліндажу, окопові чи там якійсь техніці. А дроном можна залетіти чітко і знищити ворога, де він би не був.
Окрім дронів «Камікадзе», у військових є неабияка потреба в транспортних засобах, тому волонтери з організації «Ротарі Клуб» передають на потреби З С У сучасний автомобіль.
Так сталося, що один із членів клубу, це Андрій Семенишин, який має псевдо Ребе, уже більше року служить у сорок шостій десантно-штурмовій бригаді. І коли ми узнали, що їх автомобіль був розбомблений, у нас моментально з'явилось бажання назбирати кошти і придбати саме для них цей автомобіль. І сьогодні цей автомобіль вирушить на передові позиції, де, власне, і розташована сорок шоста десантно-штурмова бригада.
До того ж, засновник організації розповідає, що військовослужбовці використовують автомобіль як у військових, так і у гуманітарних цілях.
Для того, щоб доїхати до певного місця, де відбувається бій, їм потрібно обов'язково якийсь транспорт, на якому вони возять і зброю, і амуніцію, і, ну, і самі це п'ять чоловік можуть спокійно розташуватись у цьому автомобілі, але принагідно так само він і виконує гуманітарну місію, тому що такі речі, як розмінування територій, які звільнені, так само ніхто не відміняв. І, власне, цей автомобіль от всі ці необхідні речі і буде виконувати. А для цього потрібно повний привід, гарні колеса, е, гарний багажник, ну і вміння водія. Я думаю, що все це в них є.
За словами голови Івано-Франківської О В А Світлани Онищук, допомагати військовим повинен кожен, адже лише в спільнодії можна здобути перемогу.
Перед цією передачею ми спілкувалися з нашими воїнами, і вони чітко розказують, що саме зараз є потрібне. Тому нам важливо, і ми це робимо, відповідно реагуємо на всі потреби, на всі виклики, на всі пропозиції, які нам дають військові. Крім того, військова адміністрація постійно працює з представниками бізнесу, з нашими підприємцями, з нашими волонтерами. Ми закликаємо усіх максимально сьогодні допомагати Збройним силам України. І сьогодні дуже важливо, оскільки наші територіальні громади, вони мають фінансовий ресурс, спрямовувати на потрібні речі, що ми закликаємо. Але кожний бюджет є у нас спроможній, наші територіальні громади самостійні, незалежні, але вони повинні мати розуміння, що найважливіше, пріоритетним є перемогти у війні. Решта всі речі будуть, звичайно, вони потрібні для суспільства, але їх потрібно закуповувати, придбати після перемоги. Сьогодні прошу всіх, звертаюся з єдиним таким проханням максимально акумулювати всі зусилля для підтримки Збройних сил України, щоб скоріше закінчилася війна, щоб не проливалася кров і щоб вернулися з передових позицій наші воїни.
Дрони «Камікадзе» посадовці закупили за кошти державного бюджету, і їхня вартість – триста тисяч гривень. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».